Привіт! Приєднуйтесь, буду рада поспілкуватися з вами. Давно не виходила в прямі ефіри. Ось, вирішила продовжити цю традицію. Так, буду починати. Люди будуть приєднуватись, хто не зможе подивитися в прямому ефірі, подивитись запису. Я обов'язково постараюсь зберегти запис. <clears throat> Так як багато нових людей підписується на мою сторінку, хочу представитися. Мене звати Павлюк Наталя, і я співпрацюю з компанією, міжнародною компанією Prouve. Компанія була створена у дві тисячі сімнадцятому році, а в дві тисячі двадцять першому році вона вийшла на ринок України. Тобто ще досить молода компанія, але має вже дуже багато доробок і вже <clears throat> працює більше як в тридцяти країнах Європи і світу. Компанію створила дуже крута жінка Катажина Травінська з Польщі, яка <clears throat> дуже багато років співпрацювала із європейськими брендами. Вона розбирається в косметиці і в інших, в парфумах особливо. Ось, <clears throat> і вирішила створити свою компанію, якій буде пропонувати для людей все найкраще, натуральну продукцію. Так, вітаю всіх, хто приєднується, вітаю. Дуже рада бачити вас. <clears throat> Якщо вам не тяжко, полайкайте, мені буде приємно. Так, і почну. Сьогодні у нас, у мене така тема про продукцію. Найперше, перша тема, яку я завжди розказую, про продукцію. Будуть ще й інші. Ось, <clears throat> флагманом нашої компанії Prouve є парфуми. Ось, ось такі парфуми. Це є відповідники брендових парфумів, натуральні парфуми, не туалетна вода, не парфумована вода, а натуральні парфуми двадцять відсотків арома масел. Тому що всі води мають одинадцять-дванадцять відсотків. Тут є двадцять відсотків. Більше вже тепер не роблять. Колись були ще сильніші парфуми, тепер вже таких не роблять. двадцять відсотків це досить сильні. Це є справжні парфуми, вони стійкі. На одязі три-чотири дні легко пахне, також на шкірі цілий день тримаються. Ну, залежно, якщо солодкі, вони довше тримаються, якщо свіжі, трошки менше, але все одно довгий час вони тримаються і на шкірі. Створені ці парфуми у Франції, у місті Грасе. Це є столиця парфумерів. Там найкращі парфумери працюють над створенням ось таких ідеальних парфумів. Якщо хтось бачив фільм чи читав книжку «Парфумер», то події відбувалися саме в тому місті. Ось там найкращі парфумери, найкращі олії французькі, і з них виготовляють шикарні натуральні парфуми. <clears throat> тридцять, є тридцять парфумів жіночих і двадцять чоловічих. Є з чого вибрати на будь-який смак. Також є ще у компанії <clears throat> ось такі парфуми, молекулярні називаються. Я тільки знаю одну компанію, яка продає такі парфуми, і вони коштують дуже-дуже дорого, поза десять тисяч. У нас вони набагато дешевші, в десять разів. Дуже-дуже дешеві, так що <clears throat> можна, вони ж коштують шістсот тридцять, здається, гривень. Ось, це парфуми, які мають тільки одну ноту. Якщо ці мають три ноти, то ці мають тільки одну ноту. І можна взяти два-три парфуми, нанести один на один і створити свій незабутній, свій унікальний аромат, якого ніхто не буде мати, тільки ви. Також є ось такі ще нішеві парфуми. Тут були п'ятдесят міліграм, тут є сто міліграм. Ось, різні <clears throat> на будь-який вибір, на будь-який смак. Також компанія пропонує <clears throat> доглядову і декоративну косметику. Я взяла кілька штук, покажу вам. Так, з доглядової у нас є різні креми. Це крем для рук. Шикарний крем, який дуже гарно доглядає за руками, створює таку захисну плівочку, щоб не випаровувалась волога і шкіра довше залишалася молодою і гарною. А руки, як ви знаєте, це є візитка, візитка жінки. Ось, є креми для рук, для ніг, для тіла, для обличчя. Для обличчя є не тільки для жінок, але й для чоловіків, тому що чоловікам також потрібно стежити і дбати про себе. <clears throat> Є ось така міцелярка, ось таку принесла вам показати, три в одному. Вона не просто знімає макіяж, вона ще й тонізує обличчя, вона його дуже гарно очищає і зволожує. Її не треба змивати, просто протерли гарно обличчя ввечері і обов'язково зранку, тому що е, після ночі на шкірі залишаються різні відходи, як то кажуть, відходи нашої шкіри, які вона виділяє, і їх обов'язково треба змивати зранку. Хочу показати ось такий знак. Це є нагорода у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона отримала нагороду <clears throat> європейську, тому самі розумієте, яка це якість. Ця продукція дуже якісна, натуральна, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків натуральних продуктів. Також у нас є для волосся шампунь безсульфатний і кондиціонер.
Безсульфатний шампунь дуже гарно впливає на наше волосся, він його очищає, він його зволожує, воно робиться дуже гарним, без ось ніякої лупи нема, от я ним користуюся вже давно. Дякую за лайки, дякую, мені дуже приємно. Я користуюсь давно цим шампунем і в мене нема ні посічених кінчиків, ні <clears throat> лупи, нічого. І ще хочу, тому я принесла вам ось такий ще показати. Це кілька місяців тому вийшов термозахисний спрей для волосся. Спрей цей, вітаю, Іра, вітаю, дякую за лайки. Дівчатка, дуже мені приємно. <clears throat> Цей засіб захищає від гарячого повітря, але не тільки від фена чи від плойки волосся пошкоджується, також і від сонця. От зараз спека на вулиці також дуже шкодить нашому волоссю. Взимку шкодить холод. Тому цей кондиціонер треба використовувати, навіть якщо ви сушите природнім способом ваше волосся, без ніяких фенів. Обов'язково ним користуватися, воно <clears throat> він ще й допомагає розчісувати. В кого дуже сильно плутається волосся, то ви можете, обов'язково вам треба ним користуватися. Навіть дітям, от в дітей дуже таке тоненьке волоссячко, воно дуже сильно плутається, важко розчесати, їм також можна. Це натуральна продукція, дітям можна також користуватися. Особливо у кого довге волоссячко. Пам'ятаю, я була дитиною, в мене було дуже довге волосся, і в мене завжди була проблема, як його розчесати. Тепер такої проблеми нема. <clears throat> Так, далі хочу вам показати кілька продуктів із декоративної косметики. Ось таку помаду вам покажу. Помада Олівець від компанії Prouve. Я вже давно нею користуюся, дуже <clears throat> подобається. Вона натуральна повністю і така, як масло. Дуже гарно наноситься на губи, лягає, доглядає за губами, тому що там є також натуральні олії. І губи такі гарні, <clears throat> без ніяких задирочок, нічого там такого нема. І тримається вона досить довго, хоча вона не є суперстійкою, але тримається досить довго. Я йду по своїх справах до міста. Ось, <clears throat> можу кілька годин ходити, можу там каву пити, і вона майже повністю залишається на губах. Ну, не є суперстійка, але досить довго тримається. Ось, ось таку пудру хочу показати. Вона є розсипна. Так, ось така розсипна пудрочка.
У нас є їх три види. Я собі взяла таку з блискучими частинками, які відбивають сонячні промені від обличчя. <clears throat> І ще одне, у нас є дуже багато різної косметики. Ще один такий ось засіб. Це новинка, бі бі крем. Він йде як два в одному і як крем для обличчя. Доглядає за обличчям, якщо його використовувати, вже денний крем не треба. І як тональний крем. Ось він дуже гарно лягає на обличчя, дуже гарно затоновує всі, дякую, затоновує всі недоліки на обличчі і доглядає за обличчям. Також, <clears throat> що дуже важливо, він має ес пе еф п'ятдесят, захист від сонця, від сонячних променів. Якщо чесно, я бачила тридцять від <clears throat> ес пе еф тридцять, а от п'ятдесят, навіть не знаю, чи я десь бачила. Колись одна жінка питала мене, але ну, їх ще тоді не було. Вона шукала якраз ес пе еф п'ятдесят і казала, що ніде не може, ні в одній компанії такого нема. В нашій компанії тепер є такий супер захист для нашого обличчя від променів сонця, але ним користуватися треба і взимку, тому що він і доглядає, і <clears throat> не тільки від променів, від різних вибриків природи, він також буде захищати. Ось такий він трошки плотненький такий, бо тоналка в нас є, вона ріденька, а цей такий плотненький, але дуже гарно наноситься. І треба його зовсім небагато. Е, наступна лінійка, покажу вам, у мене є ось олійка, <clears throat> різні олійки натуральні, їх є шість видів. Я собі взяла ось таку олійку авокадо, вона менш концентрована і нею можна, ось піпеточка є, щоб собі взяти скільки потрібно. Вона менш концентрована, я роблю нею масаж обличчя. Також можна на кінчики волосся накладати, в кого волосся посічене, воно сіктися, <clears throat> те, те посічене, звичайно, треба зрізати, але воно сіктися не буде. Але хто користується нашими безсульфатними шампунями, плюс повний, якщо взяти повний догляд для волосся, то ніяких посічених кінчиків, ніякої лупи не буде. Також є ось така ще в мене олійка, це олійка апельсина. Вона дуже гарно пахне апельсином, це є натуральна. Ви в аптеці такої точно не купите. Дуже гарно пахне, отак як <clears throat> апельсин потерти на терці цедру і понюхати ось такий натуральний аромат. В аромадифузор трошки капнути кілька крапель і в кімнаті такий запах безподобний. Далі хочу показати, <clears throat> дякую, дякую всім за лайки, дуже приємно, що ви дивитесь.
Ось це є засіб для прання, для білого одягу. У нас їх є для білого, для чорного, для кольорового. Також ополіскувачі є різні, багато. Тут ще є корочок, я його не взяла, правда, забула. Наливаєте в корочок і ставите, інший корочок там є, і ставите прямо в машинку з корочком. Воно дуже гарно пере, не збивається одяг і дуже гарно пахне. Так пахне, як парфумами, тому що в ці засоби додаються також натуральні олії ароматичні. Я попрала недавно там свою тюль і повісила її трошки такою вогкою на вікно, то цілий день в хаті пахло парфумами. Мій син ходив і дивувався, як воно так довго може пахнути. Ось, крім прання, є також засоби для прибирання в домі, <clears throat> також натуральні, крім двох, які такі дуже сильні, вони, ними дуже добре відчищати каструлі, сковорідки, духовку. Ось, а всі інші засоби для скла, для підлоги, ну, повністю для всього прибирання в домі, вони є також ароматизовані олійками і залишають дуже гарний аромат. Ось, хто не любить прибирати, то скажу вам, що <clears throat> вони дуже швидко все відтирають, відмивають. Це просто півгодини і все в хаті прибрано. Неважливо, скільки у вас кімнат в квартирі чи в будинку. Все дуже швидко помиється і прибереться. І так, ще на кінець я хочу розказати. Місяць тому у нас з'явилися такі новинки, продукти для здоров'я. І спочатку були ось такі три баночки таких різних засобів. Це були продуктів, це були, оце в мене є антистрес. Я три тижні попила зранку і ввечері, і я почала нормально спати. До того мені дуже тяжко було спати, я просиналася часто і потім не могла заснути. Ось вони мені дуже допомогли. Три тижні пропила, поки що не п'ю, але якщо треба, беру одну, там повністю натуральні продукти. І <clears throat> валер'яна, меліса і індійська трава ашваганда. Також є для корекції фігури такі капсули, їх є шістдесят тут, і є для імунітету. Ось кому потрібні. Це дуже корисні продукти, повністю натуральні. Для них використовуються трави перуанські, трави індійські. А самі знаєте, що в Індії дуже розвинена ось така <clears throat> лікування травами. Також новинка, ось я вже майже випила, це є колаген рибний, рідкий колаген. Ось тут є такий корочок, двадцять міліграмів відливаємо і випиваємо. Зранку якраз випиваю і сідаю снідати.
Сам колаген дуже корисний для кісток, для волосся і особливо для суглобів. Ось, але є колагени є різні, є рослинні, є рибні. Це є рибний колаген, він мілкомолекулярний, є ще такі грубомолекулярні, вони тяжко засвоюються організмом. А він дрібномолекулярний, він дуже гарно засвоюється організмом і має дуже приємний смак соку. Ну, комусь, комусь там абрикосовий нагадує, комусь яблучний. <clears throat> Ось, ось такий продукт. І ще взяла показати вам ось такі анти-ейдж капсули. Ось, я вже половину використала, їх використовується два рази в тиждень, використовується ось така капсулка. Використати протягом двадцяти чотирьох годин, їх є багато, десять штучок, тут бачите, як багато є рідини. Тому я, наприклад, сьогодні зранку половину використовую і на другий день зранку до кінця використовую цю капсулку, а тоді вже через три дні знову беру. Ось така продукція, її дуже багато, я всього вам показувати не буду, бо тут треба кілька годин на це. Але якщо комусь цікаво користуватися натуральною продукцією, можете написати мені в приват, я скину вам каталог або дам посилання на мою групу в Телеграмі, де є дуже багато інформації даю про продукцію нашої компанії. <clears throat> Там можна спілкуватися, можна питання задавати і читати всю інформацію, яка вам буде потрібна, і також замовляти. Ось, <clears throat> на цьому я буду закінчувати свій прямий ефір. Дякую всім, хто був зі мною, хто ставили лайки, мені дуже приємно. Іра, мені дуже приємно. І всім іншим також. Ось, і якщо є, нема питань, може якісь питання? Якщо немає питань, то я буду завершувати ефір. Дякую, дякую. Буду завершувати ефір. До нових зустрічей. І якщо комусь цікава продукція, пишіть мені в приват, я обов'язково відповідаю і допоможу придбати. А, і ще одне, якщо ви захочете постійно користуватися продукцією компанії Prouve, можна оформити знижку на всю продукцію двадцять п'ять відсотків. І ви будете користуватися нею постійно зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А кожні три дні компанія дає ще знижки там десять-п'ятнадцять відсотків на різну продукцію. Тому е, можна, якщо стати віп-клієнтом компанії, то можна користуватися знижкою до сорока відсотків. Тому, якщо кому цікава продукція наша, пишіть мені в приват, і я вам дам каталог, виберете собі. І будете користуватися, тому що продукція справді унікальна, продукція якісна, з найкращих продуктів.
Ось, сама користуюся і раджу всім навколо. Ну що ж, до нових зустрічей. Я збережу ефір, хто під'єднався трошки пізніше, подивиться запис. Все, па-па, до зустрічі!